Вітаю вас, шановні, доброго вам вечора. Оце вийшла подивитися, чи ще в мене є амарант, чи ще косулі не спасли. І знову дивлюся, нова картина. І ви знаєте, на згадку прийшло таке порівняння, як не буває двох одинакових відбитків пальців, так не буває одинакової картини на небі. Кожен раз інші кольори, кожен раз різна висота. Це взагалі, ну, неповторно. Неповторно, неповторно. Зараз надвечір'я, видно, там от сонце заходить, то відбиток іде на східний Мемрамкук, я вже розказувала. Але подивіться на оці хмари. Цілий день отак вони такі важкі, різні, різні рівні, подивіться. Ну хіба це можна порівняти з чимось? Чи можна знайти таку картину? Ой, полетіли, але хто полетів, не знаю, чи гуси, чи чайки. Ну, оце, шановні, отака краса. І кожен раз йдеш і думаєш, ну, напевно, красивішого і різнобарвнішого не побачиш. Аж воно все весь час різне. Добра вам, здоров'я, миру нашій Україні.